Привіт, любі глядачі! З вами Iryna Lisova, і впродовж останнього року на цьому ютуб-каналі я знімаю відео про бюрократію в Німеччині. Це зараз буде коротке відео, де я розкажу про оновлення, які наразі є щодо тимчасового прихистку для українців в Німеччині. Я знімала відео на цю тему у березні двадцять другого року, але насправді все змінюється майже щоденно, і зараз буде коротенький апдейт для тих, хто вирішить наразі тимчасово переїхати в Німеччину, тікаючи від бойових дій, е, і війни, яку розв'язала Росія в Україні. Але перед тим, як ми перейдемо, власне, до контенту корисного, я закликаю вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, залишити будь-який коментар. Вам це не складно, а мені це допоможе бути більш популярною на Ютубі, а також ви підтримуєте україномовний контент. Поїхали! Зараз я розкажу, які типи реєстрації проходить людина, що прибула в Німеччину для тимчасового прихистку, а також як наразі можна безкоштовно доїхати. В Німеччину курсує безкоштовний потяг від Перемишля до Гановера. І на нього не потрібно спеціально реєструватися, він ходить до кінця січня по парних днях у двадцять другій тридцять вечора і прибуває в Гановер десь о шістнадцятій. Я залишу під цим відео посилання на інформацію про цей безкоштовний потяг. Його насправді сплачує німецька компанія Deutsche Bahn, потягова компанія. І також всі інші корисні посилання я також залишу в описі до цього відео. Обов'язково після перегляду подивіться, походіть по посиланнях і собі почитайте корисну інформацію. Отже, так, є безкоштовний потяг до Гановера, і з нього вже ви можете там на місці, в Гановері, на вокзалі запросити безкоштовний квиток до одного з кількох місць, великих міст, куди теж можна отримати стиковку. Поїхали далі. Щодо перебування в Німеччині діють звичайні правила безвізу, тобто ви можете до дев'яноста днів перебувати в Німеччині у якості туриста і не реєструватися. Якщо ж ви плануєте залишитися в Німеччині більше ніж на дев'яносто днів, то до того, як цей термін дев'яносто днів вичерпається, вам потрібно подати документи на тимчасовий прихисток. Які взагалі етапи займає ця реєстрація в Німеччині? Ви вже, мабуть, якщо дивитесь моє відео, якщо вже цікавилися, це не перше відео, що ви дивитеся, то ви знаєте, що Німеччина – це дуже бюрократична країна. Але що я хочу найперше вас закликати, це не боятися цієї бюрократії. Так, коли не знаєш мови, коли не знаєш правил, це просто вражає, збиває з ніг і здається, що нічого не зрозуміло, все скрізь по-різному і не зрозуміло, куди бігти і що робити. Однак хороші новини в тому, що ця бюрократія працює. Якщо Зрозуміти схему і робити всі покрокові необхідні дії, то рано чи пізно всі документи будуть в порядку у вас на руках. Отже, я вас прошу не боятися цієї бюрократії. Щодо того, куди і як їхати. Зараз я записую це відео напередодні дві тисячі двадцять третього нового року і маю зазначити, що ситуація по Німеччині змінюється постійно, майже щодня. Наразі приймають шість земель німецьких. Я не буду їх перераховувати, їх список я також залишу в описі до відео. І можна їхати або в розподільні центри, в табори в цих землях конкретно, або ж ви можете, якщо у вас немає друзів, родичів, які вас пропишуть і поселять, ви можете їхати у Берлін, у головний прийомний табір. Вас там не залишать, але згідно поточної ем, інформації, які землі приймають, вам там допоможуть і розподілять, і відправлять в цю конкретну землю, де є ще місця для українських біженців. Чому не всі землі приймають? Тому що Німеччина, яка зголосилася приймати українців, як і інші країни Є С, має квоти по різних землях, так? Тому що це пов'язано з бюджетом, який земля може виділити на прийом біженців. І тому неможливо, наприклад, всіх поселити в Берлін або всіх поселити в Мюнхен. І відповідно до того, скільки земля вже прийняла, вона є ще або відкритою, або вже закритою до прийому. Виключення становить... А, тобто ви, якщо ем, плануєте приїхати в Німеччину і саме податися на тимчасовий прихисток, то ви, в принципі, не маєте права вибирати землю, так? Ви будете їхати, куди вас розподілять. Але інша ситуація, якщо ви, наприклад, знаходите роботу, вам не потрібні соціальні виплати, то ви матимете право переїхати. Або ж якщо у вас є родичі першої лінії, та, найближчі ваші родичі, то також е, тут є нюанси, є моменти, є можливість вже до конкретного місця відправитися. Перейдемо до етапів реєстрації в Німеччині. Що на вас чекає? Один з етапів реєстрації – це реєстрація у базі, власне, біженців. Це означає, що ви, у вас знімуть відбитки пальців, вас фотографують, це зробить представник поліції, і це робиться для того, щоб контролювати число людей, які прибувають в країну за тимчасовим прихистком.
А також я маю зазначити, що для українців спеціально був активований параграф, так, тимчасового прихистку, який дозволяє вільне пересування і право на роботу. Це те, що не мали біженці минулих років, і це зовсім інший статус. Той статус називався Азюль, ви на нього не подаєтесь, ви подаєтесь саме на тимчасовий прихисток, так, який дає право на роботу. Тобто, а, одне вид реєстрації ми проїхали. Інший вид реєстрації – це безпосередня подача на тимчасовий прихисток в Ausländerbehörde. Це в установу, яка займається саме мігрантами. І коли ви туди подаєтеся, то ви отримаєте або тимчасовий документ, який називається Fiktionsbescheinigung, а після нього згодом ви отримаєте вже тимчасовий вид на проживання. Або одразу ви можете його отримати. Насправді, я не можу розповідати загальні правила по всій країні, тому що в кожній землі процедури можуть трошки відрізнятися, і термін виготовлення документів також може відрізнятися. Наприклад, якщо в Берліні дуже швидко на початку вторгнення видавали документи, то в інших землях я чула, що по півроку люди жили з тимчасовими документами. Але цей Fiktionsbescheinigung, він також дає право на роботу, тобто ви маєте всі, всі права ті самі, що з постійним В Н Ж, не постійним, тимчасовим е, прихистком, але ви очікуєте на цей документ. Ще один пункт реєстрації – це прописка у місці, де ви постійно проживаєте. Прописка в Німеччині потрібна абсолютно для всього, щоб відкрити номер рахунку банку, зареєструватися в компанії медичного страхування, а страхування медичне в Німеччині обов'язкове. Ви або сплачуєте його зі своїх доходів, або сплачує ваш роботодавець, якщо ви працюєте в Німеччині, або сплачує соціальна установа, якщо ви знаходитесь на соціальних виплатах. І четвертий, останній вид реєстрації – це реєстрація на соціальні виплати, якщо ви їх потребуєте. Якщо у вас є власні доходи, робота, або ви плануєте жити на свої заощадження, у вас немає необхідності реєструватися відповідно у соціальній установі. Але якщо ви потребуєте такої тимчасової допомоги, то для людей працездатного віку це є установа jobcenter, який ставить вас на облік і тоді пропонує або йти вивчати німецьку мову на інтеграційних курсах, або допомагає вам шукати роботу, або перекваліфікуватися. Ну, тобто його кінцева мета – то співпрацювати з вами, поки ви не знайдете собі місце на ринку праці. А поки ви його шукаєте, то jobcenter виплачує помісячні виплати.
Після Нового року вони станов... вони трошки підвищаться на п'ятдесят євро і становитимуть п'ятсот два євро для самотньої людини. А також є можливість, що jobcenter покриває оренду вашого житлу, будь то кімната чи квартира, допомагає вам вивчати мову і також надає якісь професійні консультації. Якщо ж мова йде про пенсіонерів або людей з інвалідністю, то за них відповідає інша установа, яка називається Sozialamt. У jobcenter можна йти подавати документи вже коли у вас є Fiktionsbescheinigung або вже постійна вклейка чи пластикова картка тимчасового прихистку. Якщо ж вам потрібна соціальна допомога до того, як ви отримали ці документи, то і ви є працездатного віку, то ви все одно можете податися в Sozialamt, який відповідає, да, ми пам'ятаємо завжди за пенсіонерів та людей з інвалідністю, навіть працездатного віку до отримання цього тимчасового прихистку ви можете подати прохання, і він на перших порах може вам виплачувати ці гроші. Але я маю зазначити, що це якби дуже невелика сума, і щоб мати гідне життя, то краще шукати можливості роботи і самостійного заробітку. Ось, щодо того, в якому порядку ці ем, реєстрування мають проходитися, то це теж якби залежить. Але ж частіше за все, це перший крок – це відбитки пальців, а потім прописка, подача на двадцять четвертий параграф і подача на соціальні виплати. Щодо соціальних виплат, маю сказати, що загалом їх починають виплачувати з моменту, з того моменту, як ви подали туди заяву, та, запит, а не з моменту, коли ви потрапили в країну. Майте на увазі. Нещодавно в великому німецькому медіа вийшла стаття про зловживання охоронцями своїми повноваженнями ем, у розподільчому центрі для біженців в Берліні, там, де приймають не тільки українців, але й біженців з різних країн. Е, була зафіксована експлуатація, проституція, вимагання хабарів за терміни. Термін німецькою мовою – це коли вам потрібно потрапити на зустріч, отримати там appointment, та, свою чергу. Отже, друзі, хочу сказати, що якщо у вас вимагають в Німеччині хабарів, маніпулюють своєю владою, обов'язково повідомляйте про це в адміністрацію цього закладу або в поліцію. Це правова країна, тут це покарається, і, будь ласка, не ведіться, і головне, будьте в безпеці, свої документи незнайомим людям не віддавайте. Друзі, на моєму каналі ви можете знайти відео про трудове право в Німеччині, про те, як шукати роботу за фахом, про те, як сплачувати податки, про те, як бути батьками в Німеччині. Дуже багато корисної інформації я намагаюся знайти, поділитися з вами, знайти класних експертів, які все зрозумілими словами пояснять. Я бажаю вам бути у безпеці, шукати найкращих шляхів для своєї родини та всім нам бажаю найскорішої перемоги України. І до зустрічі, до нових відео. Підписуйтеся та ставте, відмічайте колокольчик, дзвіночечок, щоб не пропустити майбутні корисні відео на моєму каналі. З вами була Iryna Lisova. До зустрічі!